Ну а далі спеціальний репортаж про роботу бійців вогневої підтримки Національної гвардії України. Вони стоять одразу за нашою піхотою, буквально за сто метрів, і роблять все можливе, аби з усього наявного в них озброєння зупинити штурми росіян. Окупанти активно і без перестанку лізуть по всьому східному фронту, намагаючись знайти слабке місце в нашій обороні, щоб згодом прорвати її. Та нашим захисникам на Лиманському напрямку, на жаль, не вистачає нічних дронів, аби ефективно виконувати завдання саме вночі. Тому ми вас просимо, будь ласка, донатьте хто скільки може задля нашої спільної перемоги. З передової репортаж Владислава Круглова.
Між кулеметом великокаліберним і гранатометом станковим автоматичним я більше передаю, надаю перевагу гранатомету, тому як сам гранатометник, тому що кулеметом одною кулькою вб'єш одного ворога, а з гранатомета одною гранатою можеш декілька замочити.
Дальність стрільби з американського гранатомету М К дев'ятнадцять від півтора кілометра до двох тисяч двохсот метрів. Саме на такій відстані від ворога перебуває рота вогневої підтримки Національної гвардії України, яка і прикриває нашу піхоту на Лиманському напрямку.
Дуже мені подобається, як він працює. Багато, багатий спектр в нього є гранат, як осколкові, фугасні, так і димові, освітлювальні гранати. Можна ефективно працювати по піхоті, по легкоброньованій техніці, по низьколітальних роторних апаратах, такі як гелікоптери.
Працювати по гвинтокрилах Євгенію ще не доводилося, ворог так близько не підлітає. А ось бити живу силу, коли на зміні – щодня. Рашисти штурмують по кілька разів на день, здебільшого вночі чи на світанку.
Купами багато мочили. Працюємо ми дистанційно і не завжди в нас є пряма видимість з противником. Тому нам допомагає аеророзвідка, наші пілоти, вони нас коригують, куди нам потрібно працювати ефективно. Скидують відео потім нашої роботи, чим ми радіємо.
На Лиманському напрямку через складний рельєф місцевості бити росіян у прямій видимості майже неможливо. Вони позасідали у ярах. Тому вогневу підтримку постійно коригують аеророзвідники. Та наші дрони нерідко виходять з ладу через ворожий РЕБ. Тож, аби допомогти бійцям назбирати на нових птахів-розвідників, скануйте ку ар-код на вашому екрані та донатьте на картку.
Коптери дуже потрібні, особливо коптери з приладами нічного бачення, тому що ворог зараз активізувався, ночі ми більше працюємо. Хотілося б ефективніше, якби були нічні дрони, щоб вони не підлазили так близько до позицій, тому що вже в останній момент вже буває засікають їх.
Трохи далі від М К дев'ятнадцять та кулеметів на лінії фронту стоять наші міномети та С П Г дев'ять. Останній хоч і розроблений як протитанковий гранатомет, та більш ефективний для роботи по живій силі противника.
Навесной траекторией до чотирьох тисяч п'ятисот, это осколочным снарядом, э, калибр сімдесят три миллиметра. Ну, Осколочка можна шість чоловічок, русні, по тринадцять снаряда, отак. Ну, це за два часа там. За день, ну, можна там до тридцяти штук можна свободно.
Пепсі каже, з чобота, так військові називають станковий протитанковий гранатомет, за власним досвідом найкраще працювати саме вдень. Це ефективно і безпечно.
Предыдущу рабо- ротацію ночью работали, работали і, короче, нас спалили. Це неефективно ночью работать. І один-два можна, ну там більше десяти то вже с- можуть спалити, типа, виявити.
Я так розумію, виходи видно.
Ну, да, вихлоп стоїть нормальний такий.
Бійці кажуть, на кожній позиції у них є бліндаж, що розташований подалі від вогневої точки. Бо якщо ворог визначає, звідки ведеться стрільба, туди летить все.
Летить різноманітне все, що у них є. Від А Г С і до сто п'ятдесят другого калібра артилерії. Все в нас падає. Каби, дай Бог, іще аби не падали. Але падають поруч, страшна штука.
Добираються до позицій бійці теж під обстрілами і лише вночі. Для цього вони використовують українську бронемашину «Козак-п'ять». Вона ідеальна для підвозу бойового складу чи Б К, кажуть військовослужбовці. І донбаський чорнозем для цієї автівки не проблема.
Такие как А Г С, ну, мелкие осколки, то есть С П Г, для нее это, даже если рядом прилетит. У нее есть автоподкачка колес, тоже, то есть даже если колесо где-то проткнется, ну, его пробьет там осколком, то есть будет работать автоподкачка.
Дезорієнтація, втрата координації, можливо, контузія та головне – не смерть. Ця броньована машина врятує увесь особовий склад, що буде всередині. Навіть якщо наїде на протитанкову міну, все завдяки своїй особливості.
У нее идет э, внизу борт, он э, идет V-образный. То есть, если даже он наезжает на что-то, вся ударная волна идет по вот этой V-образ. Как бы волны взрыва поглощают V, V-образность и уходят в сторону, вверх.
Завершивши з нами розмову, бійці йдуть відпочивати. У них є лише пару днів, після чого вони знову заступатимуть на позиції, змінюючи своїх побратимів. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.